Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день. Кровава битва на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ну, це турнір такий, це турнір Квасіра, Дон. Тому подивимось. Оборона С. Поки що ніхто не нападав. Вирішив я Квасіра поставити і Дон. Що ж, скоріш за все, багато таких буде оборон. Угу. Пеньочок у нас, так. Фільтон. Ну що ж, давайте когось виберемо. Напевно, жовтих. Візьмемо теж Фільтона. Візьмемо Квасіра обов'язково. І давайте візьмемо Пеппі. Не знаю з приводу Дон. Давайте, напевно, візьмемо червоних. Прокачав я Багрега. Ну, давайте візьмемо Буца да Багрега. Спробуємо 3-2 сходити. Ну що ж, поїхали. Угу. З жовтих 4 камінчики на полі. Це дуже-дуже неприємно. Угу. Це полянка. Ну, давайте запустимо комбо з червоними. Багато фіолу. Так, ще червоні. Ще червоні. Тут пошукаємо ще червоний або жовтий. Так, жовтий заїхав. Добре. Тепер червоненькі поїхали. Так, ну що ж, напевно, Фільтона потрібно забрати. Він тут більш небезпечний. Угу. Так, ось ми знайшли жовтих. Спробуємо зарядитись. Чудово. Так, так. Пробиваємо. Тут червоними спробуємо добити. Добре. Ну, вже можна почистити поле. В принципі, заряджений Ярур. Але він вже нам нічого сам не зробить. Так. І все, закінчили. Ну, перший бій дуже вдало. Камінчики нам підвезли, але не зразу, ну, в принципі, достатньо часу. Ну що ж, тут Дон. Тому Квасір нам тут знадобиться.
Червоні нам теж знадобляться. Давайте замість Пеппі, напевно, ще візьмемо Данте. Спробуємо ось так. Подивимось. Тут два червоних. Ну що ж, поїхали. Всі на розлімі, на 20-х емках, але поки що на альфа немає. Знов полянка не дуже. Ну, давайте запускаємо комбо. Так, нічого це нам не дало. Угу. Взагалі нічого. Ну, давайте прийдеться ось так зробити. Ну і що ж, Дон, скоріш за все, зарядиться. А це вже дуже-дуже погано. Так, спробуємо збити цих сов червоними камінчиками. Добре. І знов Дон майже заряджений, а Квасір у нас не заряджається. Фільтон вже майже від'їхав. Так, давайте прокинемо жовті. О, це добре. Тут хоча б ми встигли. Ох, боляче, боляче. Так, робимо ось так. Там захист стоїть, але все одно будемо пробивати. І не добили. Це погано. Давайте Данте вдаримо на першому заряді, можливо, сповільнення включить. Так, сповільнення є. Це чудово. Нам потрібно якийсь зробити обережний хід, щоб не зарядити Дон. А бджілки наші відпрацювали. А такого ходу я не бачу. Тут летить комбо, тут теж комбо. Ну, давайте підсповільно, можливо, з двох камінчиків вона не зарядиться. Угу, майже зарядилась. Так, там відпрацювали. Нам би якось червоних зарядити. А де їх взяти, не бачу. Давайте ось так прокинемо, можливо, туди заїде червоний. Червоний заїхав, добре. Так, все ж таки одну сову вона призвала. Так, давайте ось так червоні тоді.
Забивають, просто забивають з рук. Спробуємо сову пробити. І поляни немає. Ну, ця вже готується, тому давайте ось так, можливо, ах, червоний трішечки не так заїхав. Так, через комбо збираємо червоні. Куди? Ух ти, він. Ну все, тут не витягли. Ну нічого, буває. Та такий турнір, тут поразки будуть. Так, ну тут таки поїдемо. На жаль, на жаль. Ну, поляна зовсім не нашого кольору. Знов одні зелені. Давайте зберемо жовтих трієчку. Давайте зробимо ось так. Переїхало. Одні зелені камінці. Ну, давайте спробуємо тут хоча б червоні зібрати. Тут зберемо ось так, запустимо комбо. Так, ухиляння спрацювало добре. Давайте ось так. Трішки приїхало жовтих. Спробуємо знайти червоний. Пробиваємо. Так, цього потрібно пробити. Багрех не зарядився. Давайте чистимо поле. Ну, щось воно не чиститься взагалі ніяк. Так, джарів. Ухиляння чудово. Так, давайте Данте використаємо. Можливо, знов сповільнення кине. Так, є. Шукати червоний камінчик нам потрібно. Ось тут спробуємо знайти. Рехетра нічого не робить, хоча вона щищає пасивочкою. Так, ну нарешті зарядились. Давайте сюди. От тут ще жовтенькі зберемо.
Так, вмикаємо, добиваємо Джаріфа і шукаємо камінчики. Оборона не дуже сильна, але ми тут виграємо, звісно, але дуже-дуже напряжно. Так, добре. Наступний бій. Угу. Так. Ну, давайте так і поїдемо. І знов не хочуть давати камінці потрібного кольору. Фіолів багато, зелених, синіх. Але не те, що нам потрібно, на жаль. Ну, давайте ось так запустимо невеличке комбо. Тут ось так прокинемо, там червоні будуть. Тепер ось таке комбо з синіми. Так, не хотять нам наші камінчики давати. Ось трішки червоних приїхало. Давайте тут трієчку зберемо. Ну і все, нас зараз розбирають. Давайте ось так. Можливо, ми хоча б червоними і жовтими спробуємо пробити центр. Ні. Взагалі в нуль. Ось так. І ходів немає. Просто немає ходів. Сині, фіолетові, все, зелені. Ну, давайте ось так. Ось жовті приїхали. Давайте ще доб'ємо. Візьмемо трішечки очків побільше. Так. Ну і все, добиває нас. Ну, ось так, друга поразка. Ну, хоч не в нуль, то добре. Так, поїхали далі. Угу. Ну, тут так і їдемо, поїхали. Ну, тут трішки краща ситуація. Трішки краща. Ну, давайте червоних зберемо. Але дуже багато зелених. Давайте ось так. Угу.
Сповільнення кинув на нас. Так, зарядимо нашого квасіра, сподіваюсь. Ухиляння не було. Так, робимо ось так. Ульмера спробуємо пробити. Так, тут через комбо жовті. Угу. Так, квасір вже нам нічого не зробить, тому заряджаємо червоних. Так. Пробиваємо сюди. На другому заряді Данте. Ну і чудово, чистимо поле. Ну, тут перемога. Тут камінчиків нам підсипали трішечки. Фельтон навіть зарядився. Зараз повинен добити. Є. Ось так, дуже важкий початок. Дві поразки сьогодні ми маємо. Топ-10, оборона поки це. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Ну, хоча б не в нулі, то вже добре. Так, ось такий був перший день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До